Вітаємо вас із перемогою у цьому поєдинку. Ну і одразу, що можете сказати про е, е, цю гру, тим більше знаю, що у вас е, сьогодні є що сказати саме про цей поєдинок.
Ну, про те, що ви запитуєте, я казати не буду нічого. А так, гра вийшла дуже бойова. А, Сподобався суперник. Е, В цілому, гадаю, що гра а, була непоганою і дуже задоволений своєю перемогою.
Сьогодні у вашої команди у першому таймі було е, е, перевищення командних фолів, і суперники тричі пробивали дабл пенальті, але не забили. Е, з чим можете ви пов'язати саме ці епізоди? Тому що бачив я, що були емоції і були незгоди з рішенням арбітрів, але якщо саме говорити про факт цих порушень, то з чим вони пов'язані?
Ну, я думаю, що це було е, останні хвилини першого тайму. Напевно, десь була трохи втома, розконцентрація, тому не обов'язкові ті фоли були, але треба ще переглянути в спокійному стані відео, чи були там фоли чи ні, тому що е, я можу сказати тільки за фоли, який я зробив шостий, і там е, його точно не було, тому що я перший був на м'ячі. Я вибив м'яч, в мене гравець зіграв, але нам зарахували фол. Ну, побачимо, подивимося на повторі і буде видно.
Дякую.
Дякую.